Всім добрий день. Я пропала, <laughs> привітала вас з наступаючим. І все. Трішечки лікувалася, ну, в общем, все добре. Але сьогодні мені на роботу трошки раніше. Я вийшла, думаю, хоч привітаюся з вами. Знаєте, вихідні, людей багато, тим паче, що <clears throat> в понеділок знову вихідний, то люди, знаєте, то в магазин, то <laughs> з магазину, то хто щось готує. Ну, в общем, кожен хоче відпочивати. Я помітила оце, е, там, хоч і ще робочий день, або там півдня, прибігають, скупляються і потім всі ці дні лежать. Ех, як то кажуть, тяжка це праця. <laughs> Ну нічого. Головне, як я завжди кажу, мир і здоров'я. Оце саме головне. Мої дівчатка добре, Вікуська, знову в неї випав зубчик, але вже вдома, вже повертається до бабусі скоро, так що приїде, зніму обов'язково відео. Вчора присилала мені кружочки, розповідала, як в неї випав той зуб. Ой, така чудна. Ну, я кажу, не пере... А вона каже, що Оля, я без зуба. Я кажу, нічого, воно виросте, будуть, кажу, ще міцніші. <laughs> Вона сміється. Хоча каже, що як випав зубчик, то е, <laughs> плакала. У мами не плакала, а тут, ну, воно ж кожен по-різному. Я пам'ятаю, як я була маленька, оце, ви знаєте, багато чого після того, як родила Настеньку, у мене було кесарево, от, і від цього наркозу я дуже багато чого позабувала. Дуже. Але от пам'ятаю, як була я маленька, от чесно, і дуже боялася зубних оцих врачів. Ой, страшне, ви знаєте, в школі оце все дуже боялася. А потім уже як оце стала доросла, і навіть коли працювала на підприємстві, теж боялася. А потім якось так попала до такого лікаря, і, ви знаєте, такий він був хороший, такий в нього підхід до пацієнтів. І <laughs> якось я стала з задоволенням ходити. А потім іще вже поміняла лікаря, стала ходити до дівчини там однієї. І Настенька в мене до неї ходи, ну, ходить, як приїжджає. Подобається нам цей лікар. То я їй це ж розказую, кажу, що треба зубчики і чистити, і дивитися за ними. То вона, вона в нас любить зуби чистити, така, знаєте. Так що ось такі от справи у нас. Е, Настунечка добре. Е, ви знаєте, в нас сьогодні, дивіться, трошечки, трошки присипало снігом. Е, сьогодні на вулиці передають мороз. Ну, <laughs> оце таке. У мене думала, що буде теж понеділок вихідний. А у нас там в салоні е, невеличкий ремонт І тому прийдеться з- ем, завтра тільки відпочивати, а в понеділок іти працювати. Так що я навіть і не знала, що вони там, знаєте, такі виходні дні, там святкові, будуть працювати, працюють, зроблять і, ну, воно ж, звісно, що вони ж працюють кожного дня. Ну, а нам <laughs> прийдеться в свято йти. Та мені все одно, ви знаєте, я ж, ну, що я тут, я ж не, не святкую тих свят. І навіть не від того, що і одна, і там цей, але просто в мене немає настрою. Воно ж зараз ні для кого того настрою немає. Мама сумує, вже каже, дуже скучила за Вікуською, вже хочеться, щоб вона приїхала. Ну вона вже теж е, телефонує і вже каже: бабуся, я вже теж скучила, так що <laughs> вже вони так звикли один до одного, що вони разом, знаєте, і це, і то вони знову ось почнеться цей логопед, вони трішки оце ж відпочивали і від логопеда, і від тієї вчительки, що навчає її букви. <laughs> Вона навчить трошечки букви, трошечки, вона то вміє там і лічити, мама її так навчила. Ну, і я ще тоді, ну, в основному мама її вчить, і літери, і, і ці, господи, і цифри. Але знаєте, як все одно, ми ж не вчителі, то вчителька ця, що приходить, дуже допомогла, і я їй дуже вдячна. Та й логопедові. Логопед нас, мало того, що букви, ще багато чого іншого їй допомагає. Так що я дуже задоволена, що ми таких знайшли собі педагогів для Вікуськи. От такі справи. Сьогодні хочу приготувати там салатик, такий чуть-чуть собі. Я ж багато не наготовляла, <laughs> тому в мене є. Чи те, багато не наготовляла, тому в мене мені хочеться якийсь салат ще приготувати. Ви, напевно, на Новий рік, може, хто як готував, то наїлися. Ну, я вам викладу рецепт, а ви подивитеся, може, колись приготуєте ще. Зараз раніше ми які і салати, і все готували тільки на свята, а зараз готуємо кожен день. Тому <laughs> вже як на якесь там свято чи на день народження хочеться щось приготувати і не знаєш, що й приготувати. Так? Так воно і є. Так, дівчата і хлопці, побігла я працювати. А вам тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний салатик. Для цього нам буде потрібно е, горіхи волоські, чорнослив, куряча грудка, я відварила її, яйце варене, твердий сир і маринована цибулька. Все, і всі е, шари будемо змащувати майонезом. Так, я взяла таку посудинку, порцію я, як завжди, робитиму невелику. Натираємо яйце. Це буде наш перший Шар яйце на крупній тертушці. Натираю. Так, змашуємо майонезом. У мене така. Так. О. Так, тепер е, наступний шар у нас буде, це у нас буде м'ясце. Я його беру отакими от. Можете, е, отак, бачите, такими волокнами відібрати. Ну, я так трішечки, як вроді, розріжу його і так, як волокном. Ви можете взяти отак от, розібрати на волокна і те. Ну, я длинні дуже не хочу, отак. Бачите, як. І о, курина грудка, щоб була у вас не суха, ви завжди варіть її, а потім у, в тому бульйоні, щоб вона у вас і, ну, вичахла. Тоді вона буде у вас соковита. Бачите, він гарне таке. Тепер положили сюди м'ясце і ложимо нашу мариновану цибульку. Е, я не мастила майонезом. Потім так, цибульку поклали. Ви ж бачите, я ж вам кажу, порція в мене невеличка. Я е, курячої грудки таку невеличку зварила і оце половинку сюди. Одне яйце. Ну, я, я, я напишу, яку я пропорцію додала. Так, сюди додаємо майонез. Отак. Трішечки такою віделочкою так розрівняю. Отак. О. Наступний шар у нас буде чорнослив. Я його взяла е, кип'яченою водичкою, залила. Він у мене трішечки постояв і все. Ви знаєте, я скуштувала, є такі, знаєте, чорнослив дуже такий копчений. Тут він не такий. Так, ну я візьму тут чотири штучки таких. У мене ж порція невеличка. Ви можете, якщо ж більше, то, звісно ж, будете більше кидати. Але ви знаєте, чорнослив у них дуже смачний. Я чорнослив як купувала завжди у нас в місті, то на тому місці, де в нас там продають на базарі горішки, таке все, в них завжди він хороший. Так, сюди ми теж майонез добавля-, додавати не будемо. Так, тепер беремо сир, натираємо на цю. Не треба на дуже велику. Натираємо. Тепер майонез. Звісно, було б хорошо, якби в мене тож така була. Я, ви знаєте, навіть ем, подивитися треба отак. Я зараз акуратно розмажу. А у вас, якщо цей, то будеш сіточкою. Знаєте, що е, такі б, якби чи рука, <laughs> є, е, оці кондитерські мішечки, знаєте, ото така там насадочки такі. Ну нічого, щас, зараз я потихеньку так змащу його.
Так, майонезом намазали. Тепер я взяла е, горіхи, е, підсушила. І знаєте чим? Можете ножем, а я взяла качалкою. Ем, таких, ем, оцих, вони так разом, знаєте, з'єднані горішки. Я їх там взяла шість штучок. Гляньте, дівчата, хлопці, який вийшов салатик. Так що, якщо сподобалося, він дуже ніжний і смачний. Готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Так що, жду вас в коментарях.